На цих кадрах фахівці ДСНС розміновують поля в селі Білозерка на Херсонщині, щоби врятувати врожай. Він дався місцевим жителям як ніколи дорого. Спершу людям довелося боронити від ворога рідну землю. У відповідь окупанти влаштували полювання на активістів. Одного дня зайди вдерлися до будинку Любові Паламарчук і викрали її чоловіка.
Його забрали 26 серпня з дому, так як він був в теробороні, він потім був в Криму, в СІЗО.
Родина Паламарчуків впродовж 15 років вирощувала зерно. Після окупації пані Любов уже не сподівалася засіяти врожай. Родючі землі мали зарости бур'янами. Але несподівано на допомогу прийшли сусіди.
Так як ми чоловік в плену, і вони, щоб нас підтримати, в общем, засіяли наші поля. Дай Бог їм здоров'я. Вони на свій страх і риск робили цю роботу. А орки знаходились от в цій посадці.
За кілька місяців українські захисники звільнили Білозерку. Але на заваді фермерам стала нова біда. Під час втечі окупанти залишили на їхніх полях смертоносні подарунки.
Пшениця вже піднялась, вона ще була зелена. Ми пройшлися самі, подивилися, що там є, там є і там. Ми дали заявку, ми ждали, коли приїдуть розмінірувати.
Одразу слідом за ЗСУ на деокуповані території заходили сапери. Вони працювали, не покладаючи рук.
Дуже багато, кожен день по 2-3 заявки виконуємо, виїжджаємо. Місцеві жителі знаходять у себе на подвір'ї або десь при обході там своїх ділянок.
Росія замінувала понад чверть всієї України.
Такого прикладу в світі ще немає. І по ступені забрудненості, на жаль, Україна зараз посідає перше місце.
Станом на осінь 2023-го на всю країну було лише 3 тисячі саперів. На кожного припадало майже 60 квадратних кілометрів потенційно замінованої території. Це при тому, що за день сапер розміновує 15-20 квадратних метрів. Фахівці ДСНС першочергово звільняли від мін житлові будинки. У цей час стигле зерно на очах у фермерів гинуло під палючим сонцем на замінованих полях.
Ми своїми силами убирали снаряди на свій страх і риск.
Сотні наших міст, селищ, лісів, полів та водойм потребують гуманітарного розмінування, коли небезпечну територію знову роблять придатною для життя.
Процес складається з двох етапів – обстеження та очищення від мін.
Групи з нетехнічного обстеження виявляють, де знаходиться забруднена ділянка, встановлюють чітко її межі і виявляють тип забруднення, тобто чи це мінні поля, чи там є загроза боєприпасів, що не вибухнули. Потім вже групи з розмінування або очищення можуть відправляти своїх уже фахівців для очищення.
Якщо на етапі обстеження фахівці не знаходять вибухонебезпечних предметів, територія визнається безпечною та доступною для використання. Але отримання такого висновку також вимагає часу. Білозерські фермери, які під обстрілами засіювали поля, заради збереження зерна наважились на відчайдушний крок.
Наняли комбайн, комбайн заїхав, почали косити, і ми йшли поперед комбайна і самі виносили ці снаряди.
На комбайні сидів і дивився, стояв зверху і дивився на комбайні. Ловив їх. Типа міньором працював.
Разом із зерном відчайдухи зібрали на полі 6 нерозірваних російських снарядів 152-го калібру. Фахівці ДСНС, які прибули для їх знешкодження, додатково оглянули територію та знайшли на полі ще 7 боєприпасів.
4 з них були касетні, а 3 були осколочно-фугасними.
Знайдені снаряди були пошкоджені та могли вибухнути будь-якої миті. Збираючи їх, фермери наражалися на смертельну небезпеку.
Вогонь!
Фахівці категорично застерігають людей від подібних витівок.
Це, звісно, неправильно, але ми не могли оставити зерно на полі, тому що це хліб.
Усі вибухонебезпечні предмети можна умовно розділити на 4 великі групи: артилерійські снаряди та мінометні міни, авіаційні боєприпаси, стрілецькі ручні протипіхотні та протитанкові гранати, а також протитанкові та протипіхотні міни.
Якщо говорити про всі вибухонебезпечні предмети, які проти нас застосовує ворог, ну це буде, напевно, ось такий талмуд. За статистикою найбільш мінних інцидентів за участю ПФМ-1, ліпісток.
Пелюстка – одна з найбільш підступних протипіхотних мін. Невеликий розмір робить її непомітною серед листя або трави.
Зелений колір, як правило, застосовується там влітку, а восени ви побачили б коричневий.
Застосування мін пелюсток заборонене Оттавською конвенцією. Але окупанти засипали ними не одне українське місто та село.
У нас чоловік підірвався, він ходив по тій дорозі на протязі півроку, і в один прекрасний момент він по тій же дорожці йшов і підірвався в себе в дворі.
Такого мінування взагалі ніяким підручником не передбачається. Іноді на один квадратний метр 3-4 бойових об'єкта. Ну, а повинен бути 1 на 10 квадратних метрів.
Житель Харківщини Олександр взявся самотужки звільняти від смертоносних пелюсток своє село.
Лежали на городі, треба було прибрати.
Лежат в огороде, надо убрать.
Коли вперше прибрав на городі, ноги трусилися.
Брал в огороде, блядь, мусор, це первые.
А потім сусідка каже, і у мене лежать.
А потом соседи, соседка и у меня лежат, ну давай тебе попробуем.
Ну, давай і тобі спробуємо. У неї 70 штук зібрав.
У нее 70 штук.
На небезпечну місію відчайдух вирушає, озброївшись металошукачем та імпровізованою аптечкою.
Мультитул кусать растяжки, бывает, попадается.
Мультитул кусати розтяжки, буває, трапляються 3 турнікети, кровоспинні і ще бинти в рюкзаку.
Три турникета, кровоостанавливающие, бинты в рюкзаке еще там.
Впродовж 2 тижнів сапер-аматор самотужки знайшов та знешкодив майже 4 тисячі мін. Олег каже, усвідомлює крайню небезпеку. Чоловіка за станом здоров'я не взяли на фронт, тож він вирішив у власний спосіб захистити рідну землю.
Сейчас в поле, потом к обеду побегу там в домах попросили, потом хочу выбежать на речку.
Зараз в полі, потім в обід побіжу там в будинках попросили, потім хочу вибігти на річку, ну, треба прибирати, прибирати швидко.
Ну, быстро надо убирать, убирать.
І таких відчайдухів по всій країні тисячі. Однак самостійне розмінування надзвичайно небезпечне. Експерти категорично застерігають саперів-аматорів від подібних дій, адже вони наражають себе та оточення на смертельну небезпеку.
Всі ці випадки, які ми бачимо про самостійне розмінування, це дуже героїчно. Проте ми повинні кожного дня підкреслювати, що це дуже небезпечно.
Ще одна поширена небезпека – протипіхотні міни. Вони вражають людину навіть на відстані близько сотні метрів.
Також багато інцидентів з ТМ-62, це протитанкова міна, але, на жаль, багато цивільного автотранспорту і гинуть, і отримують поранення внаслідок дії цієї міни.
У Макарівському районі на Київщині на мінах підірвалася бригада енергетиків, яка після деокупації повертала людям світло. Один із працівників загинув, ще двоє отримали поранення. На Харківщині, Миколаївщині та Запоріжжі одразу кілька комбайнерів наїхали на міни. Усі шофери травмувались.
Встановлені факти, що встановлювалися міни-пастки. Це було застосовано не проти військових, а іменно проти мирного населення.
Цілеспрямовано ставили ці міни проти цивільного населення. Вони знали, що там війська не підуть, а підуть цивільні люди, і вони можуть підірватися. Лишали під кріслом, під ноутбуком. Тобто ти ноутбук взяв, граната зірвалася. Вони розуміли, що це могла підняти навіть дитина.
Але навіть жителі тих територій, де не відбувалося активних бойових дій, не можуть почуватися цілком безпечно. Адже ворог гатив по всій Україні ракетами та дронами, і їхні уламки можуть нести загрозу.